Дрони, автівки, реби, рації, генератори, старлінки – це лише невеликий перелік обладнання, яке системно закуповує міська рада відповідно до запитів військових. Необхідну допомогу особисто передає міський голова Ольга Попенко. Тільки цього року на оборонний напрям із бюджету міста виділили колосальні сімдесят три мільйони гривень. У Прилуках діє ціла система цільових програм. Вона охоплює допомогу Збройним силам, теробороні, мобілізованим, пораненим воїнам і родинам загиблих. Військові високо цінують таку підтримку і неодноразово відзначали очільницю громади та її активну позицію. Днями стіна пошани поповнилася новою подякою.
Сьогодні наша громада отримала ще одну подяку від наших захисників Збройних сил України. Це подяка мені як міському голові, це подяка членам виконавчого комітету, всьому депутатському корпусу, це подяка кожному прилучанину, це подяка нашій територіальній громаді. А ми і надалі будемо підтримувати наших захисників. Ми дякуємо всім захисникам, хто сьогодні захищає рідну землю у Збройних силах України. Ми дякуємо кожному захиснику із територіальної оборони рідного міста. Ми дякуємо усім героям.